А сьогодні у нас типове українське чиновницьке бінго. Тут все як ви любите: і зв'язки з мафією та криміналом, і членство в партії регіонів, і дружба з, м'яко кажучи, сумнівними персонажами української політики, та навіть замовні напади, один з яких закінчився смертю. Правда, смертю нападника, але то просто хлопці трішки не розрахували своїх сил, та й не до кінця зрозуміли, з ким мають справу.
Peel your foreskin off and make a winter coat. Peace. Yo.
Сьогодні у випуску ми поговоримо про місто, яке більшість з вас, ймовірно, любить та часто асоціює його з відпочинком біля моря. Звісно, що мова йде про Одесу, яка, між іншим, тішить не тільки чудовими пляжами, а ще й завезенням битків зі штатів та всіма можливими видами контрабанди. А от контроль над містом та всіма його процесами лежить конкретно на одній людині, яка ще з 2014 року займається, за його словами, виключно політикою. Так, до мера Львова йому ще далеко, бо той вже більше 25 років ні з ким не ділиться львівською ратушею і круасанами. Але сьогодні розмова не про нього. Колишні регіонали і досі при владі, і в мене не виникає питань, як вони туди потрапили, бо це досить риторична тема і стосується вона виключно виборців. Герой, чи то антигерой, якого ми сьогодні розглянемо, цілком легітимно був обраний мером мешканцями міста, при тому, що за результатами голосування він отримав майже половину голосів населення. А от чим спровокована така любов та як себе поводить колишній пропагандист руського міра в Одесі, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте мер Одеси, який нічого спільного не має з білизною, попри його прізвище, чоловічок, що любить пам'ятники всілякому непотребу, одіозний депутат Верховної Ради від такої ж нехорошої партії, та цього разу чинний політик, що досі виконує повноваження і не є представником «Слуги народу», Генадій Труханов. А перед тим, як розповісти, яким чином проходила люстрація, що не дуже пройшла, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, про яких ще очільників міст ви би хотіли почути у наших випусках. Не факт, що ми знімемо про мера Вапнярки, але спробувати вам вартує, то секунди часу. Ви на каналі cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором каналу прямо тут, на YouTube, або на будь-якій зручній для вас платформі. А ми поїхали! Геннадій Леонідович Труханов народився в Одесі 17 січня 1965 року. Про походження та сім'ю майбутнього мера невідомо нічого, та й сам Труханов не особливо розповідав про батьків, згадуючи тільки, що ніколи не думав потрапити в політику. Базову освіту він здобув у місцевій школі номер 4, а по закінченню 11 класів вступив в Одеське вище артилерійське командне училище. Там Труханов отримав звання лейтенанта та здобув спеціальність інженера з ремонту і експлуатації автомобільної техніки. І, не придумавши нічого кращого, пішов служити до лав радянської армії. Службу проходив аж у Північно-Кавказькому військовому окрузі на болотах та 1992 року, отримавши звання капітана, повернувся у рідну Одесу. До речі, його звання і стало неофіційним прізвищем, та починаючи з того ж 1992 року Труханова в оточенні називали саме капітаном. Що іронічно, останній заснував свою ж власну охоронну фірму під тією ж назвою «Капітан і Ко» та займався супроводом впливових на той час кримінальних авторитетів, як от такий собі пан Леонід Мінін. Мініна, в свою чергу, заарештували наприкінці 90-х в Італії за торгівлю зброєю, яку він і переправляв нелегально через Одеський порт. А Труханов вважався чоловічком з його близького оточення. Більше того, італійські правоохоронці напряму заявляли, що пан Геннадій на той час входив до складу місцевої мафії. А коли його затримали влітку 1997-го, то Труханов показав паспорт громадянина Греції з прізвищем Узополус і уникнув покарання. Загалом майбутній мер Одеси полюбляв іноземні громадянства, про що ми згадаємо ще сьогодні. І більше того, одна країна імпонувала йому найбільше. Звісно, що йдеться про країну гній, але про все по порядку. Окрім охоронної діяльності, Генадій Труханов не на жарт захопився тайським боксом, та й не дивно, враховуючи специфіку тих років і те, чим він займався для місцевих авторитетів. 1995 року, вже маючи непогані зв'язки та вплив, Генадій Труханов очолив Українську федерацію з тайського боксу і справедливості заради змушений відмітити, що під його керівництвом Україна таки отримала декілька нагород та відзнак. Проте, з іншої сторони, заснована ним же школа випускала саме тих здорових хлопчиків в трусиках, які полюбляли ламати комусь ребра за несплату данини. Принаймні так заявляв екс-нардеп Верховної Ради України Олексій Козаченко, за що навіть отримав позов до суду від того ж Труханова. На початку 2000-х Геннадій Леонідович змінює рід діяльності, оскільки охоронні фірми для кримінальних авторитетів відправляються в минуле та переходить в компанію «Лукойл». Так, це саме та компанія, що займається торгівлею нафтопродуктів з Росії. І тоді вони активно захоплювали наш ринок, в тому числі їх приваблювала портова Одеса. Труханов, в свою чергу, став помічником представника президента компанії з питань безпеки, частково легалізувавши свою роботу з буремних 90-х та перетягнувши відповідні висококваліфіковані кадри. На початку 2000-х Генадій Труханов потихеньку прощається з кримінальним світом та 2002-го вступає у Київський національний університет внутрішніх справ, де за 4 роки здобуває кваліфікацію юриста. Також він знайомиться з таким собі Віктором Розвадовським, чинним тоді депутатом ВРУ, та стає на короткий період часу його помічником. У 2008 року Труханов захищає дисертацію в Одеському національному університеті імені Мечникова. Щоправда, тему дисертації я не знайшов. Та й попахує це більше навчанням для галочки, оскільки 2004-го Труханова повноцінно запросили на роботу в апарат Верховної Ради України за сприянням того ж Розвадовського. Тоді ж і почалась велика політична кар'єра Труханова, та через рік, у 2005-му, новоспечений політик балотується в місцеву Одеську раду і стає її депутатом. Нікого не бентежить ні кримінальне минуле цього персонажа, ні його зв'язки з місцевими авторитетами. Люди віддали свої голоси, і Геннадій Леонідович стає почесним учасником політичного життя Одеси. По великому рахунку, в ті часи це була досить поширена практика, оскільки багато впливових людей за межами правового поля захотіли реальної влади. І Труханов був не виключенням. Більше того, він проявляв неабиякі амбіції в плані всеукраїнської політики, вже товаришуючи на той час з відвертим проросійським кодлом, таким як Партія регіонів.
На час помаранчевої революції про Труханова особливо не було чути, тому що сказати про його громадянську позицію в ті часи досить складно. Та й місцева влада Одеси, як і будь-яка інша, до реформи децентралізації, не впливала на політичне життя країни в цілому. Як би там не було, в 2006-му Генадій Труханов був повторно обраний депутатом місцевої ради та паралельно очолив комісію у справах молоді та спорту при міській раді. Якби відкривав кав'ярні, то вже тоді би мером став. Тож саме так і працює. До речі, про каву. Оскільки на вулиці триває четвертий місяць літа, то це означає тільки одне: ще буквально декілька тижнів і осінь вірветься в наші двері разом з дощами, вітром та вічною застудою. А щоб було приємніше пережити цей період, який багато хто романтизує, збочинці, рекомендуємо замовити найкращу каву від наших постійних партнерів 25 Coffee Roasters. Хто забув, я напам'ятаю.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ці парубки в асортименті мають більше як 50 позицій з 20 країн світу, безкоштовно роблять помел та відправляють доставкою навіть за кордон. Якщо ж ви сумніваєтесь, який сорт кави обрати, то тут теж все дуже просто. Їх зручний сайт все зробить за вас. Просто тицяйте вподобання і насолоджуйтесь ароматною кавою буквально за два кліки. І я вже не буду згадувати очевидних речей, що компанія 25 Coffee Roasters на постійній основі допомагає Збройним силам та перераховує 25 гривень з кожної проданої пачки власної лінійки кави. Тому зробіть свою осінь комфортнішою, а за спеціальним промокодом КРІНЖ отримайте ще й 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Деталі під відео. До 2010-го Генадій Труханов так і сидів у місцевій раді, особливо не маючи великого політичного впливу. Проте все змінилося з приходом Януковича до влади. Тоді ж всі проросійські сили фактично отримали нове дихання, а на посади призначалися як і відверті українофоби, так і просто лояльні до режиму чиновники. Ким з цього списку був Труханов, важко сказати, але факт залишається фактом. Спочатку Труханов очолив фракцію партії регіонів в Одеській міській раді, а 2012-го так взагалі став народним депутатом України і пройшов під купол парламенту. Чим запам'ятався Труханов на найвищій політичній посаді? Та фактично нічим, окрім як підписом звернення депутатів від партії регіонів і комуністів до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом поляків. Так, ту саму волинську різню, про яку говорив алкаш Царьов.
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была в
Когда началась Вторая мировая война?
Я навіть вдаватися не буду в деталі цього звернення, оскільки це відверта українофобська маячня, на меті якої дискредитувати національно-визвольний рух українців і підлаштуватись під московську пропаганду. Також, звісно, Труханов голосував за так звані диктаторські закони 16 січня і неодноразово був на зібранні проплаченого антимайдану із сумнівними кримінальними особистостями.
Одним словом, станом на час Революції Гідності це була типова ригівська мразота, яка топила за побудову авторитарної країни під егідою Російської Федерації. Здавалося би, після втечі Януковича та перемоги протестувальників, чиновники такого типу мали би піти в небуття. Проте не тут то було. Генадій Труханов заявив, що повертається до Одеси та пробуватиме свої сили як мер міста на позачергових місцевих виборах, оголошених на травень 2014 року. Нагадаю контекст того часу. Війна з Московією вже почалася, Крим анексовано, а на сході країни ведуться активні бойові дії. І в той час одесити обирають екс-регіонала на посаду мера міста. Власне, до пана Труханова в мене питань немає. Він чесно переміг, отримавши майже 50% голосів. А от до виборців таки я би звернувся поцікавитись, на хіба? Хоча, враховуючи, що прямий конкурент Труханова був нічим не кращий, то, думаю, одесити обирали банально з двох таких собі варіантів. Як би там не було, після отримання головного крісла Одеси Генадій Труханов приступив до виконання прямих обов'язків, і я спробую оцінити його саме як мера міста, звісно, зазначаючи найбільші гучні корупційні скандали, в яких він був запідозрений. Тут слід теж згадати, що в той час була запроваджена одна з найкращих реформ постмайданної влади – реформа децентралізації, після якої гроші залишалися фактично на місцях. А оскільки Одеса – це профіцитний регіон через портову інфраструктуру, то і бюджет міста почав наповнюватися непристойно сильно, даючи змогу втілювати різні проекти. Тут історія схожа з Харковом, де наслідки реформи приписували вже покійному екс-меру міста Кернесу, який досить схожий в цьому контексті з Трухановим. Як би там не було, з початком своєї каденції новоспечений мер почав роздавати розпорядження та світитися то на відкритті шкіл, то стадіонів, то запровадженні системи шведського столу у навчальних закладах чи відкритті інклюзивних об'єктів для відповідних людей. Водночас центральна влада на чолі з блоком Петра Порошенка була досить лояльною до Труханова, незважаючи на його бекграунд. І це пояснюється політикою втримання регіону від сепаратистських настроїв. Так, центральна влада на повному серйозі вважала, що очільник Одеси, бігаючи з колорадськими стрічками по місту, це саме той парубок, що не дасть Росії захопити регіон. І звучить це досить іронічно. Також в місті почали відкриватися то пам'ятники російській курві Єкатерині II, то відверте саботування перейменування вулиць, названих в честь вбивць українського народу, як той самий Жуков чи Ватутін. Одним словом, мер Одеси був ще тим батаном, що, звісно, не подобалось місцевим активістам, про яких тут вартує згадати окремо. Сергій Стерненко, за його словами, особисто постраждав тричі на замовлення саме мера Труханова через активну громадянську позицію. Жоден із замахів не був успішний, а останній так взагалі закінчився смертю нападника, за що Стерненка ще й намагалися засудити, викликавши відповідну реакцію громадськості.
Тож Сергія із залу суду вивезли автозаком. Прибічники активіста, обурені вироком, блокували дорогу. Між ними та поліцією спалахнули сутички.
Окрім проросійської позиції, були ще й реальні провадження проти новоспеченого очільника Одеси, як от справи про незаконне відчуження землі або купівлю заводу «Краян». Якщо коротко про останнє, то Одеська міська рада купила занедбану будівлю за 185 мільйонів гривень, коли напередодні її купила інша компанія за 11,5 мільйонів. Яка мізерна різниця. Після купівлі та отримання коштів їх намагалися перевести на фірму з ознаками фіктивності, власник якої на той час по документах служив в зоні АТО. Операцію скасували, а гроші заморозили, ну і відповідно відкрили провадження на Геннадія Труханова. Тоді ж розпочався цирк з поїздками останнього то у відрядження за кордон на 40 днів, то одразу у відпустку на теж немаленький час. Одним словом, робилося все так, щоб максимально затягнути процес і закрити провадження, яке закінчилося нічим у 2019 році. Паралельно з тим Труханов подавав декларації, де бідний як церковний миша і живе на одну лише зарплату у розмірі 100 тисяч гривень на рік, хоча тільки його годинник коштував 22 рази більше цієї суми. До речі, про церковність. Труханов був активним прихильником п'ятої колони Росії в Україні, УПЦ МП, та всіляко вигороджував їх, надавши преференції у місті. Також не слід забувати про зв'язок з такою собі компанією «Рост», що займалася ремонтом та обслуговуванням доріг. Власником компанії була дочка Труханова та його друг. Ну і звісно, що фірма вигравала найкращі тендери та замовлення на ремонт доріг, та за свідченням деяких журналістів відмивала непогані кошти. Незважаючи на такий послужний список, містяни бачили гарні парки, нові об'єкти інфраструктури чи трамваї завдяки децентралізації, та вдруге проголосували за Труханова як мера, давши останньому шанс і надалі розважатися наповну. Так тривало до 2022 року, і багато хто був впевнений, що Генадій Труханов буде саме тим мером, що почне щось ліпити з розряду не все так однозначно з початком Великої війни, але відверто всіх здивував. Генадій Труханов виступив з публічною заявою, що Росія агресор, а Одеська область, яка опинилася в безпосередній близькості до ворога, активно давала відсіч Росії. Багато хто стверджував, що мер міста просто перефарбувався і насправді чекав приходу московитів у регіон, хоча сам Труханов чітко заявляв, що це неправда і він патріот країни. Також не слід забувати про малесенький нюанс. У Труханова випадково знайшли російське громадянство, історія про яке тягнеться ще з часів Революції Гідності. Це нібито спростував мер Одеси, показавши якусь нікчемну довідку з консульства країни гівна. Проте, якщо вбити прізвище Труханова в реєстрі фізичних осіб Росії, то він гарненько висвітлюється там як резидент. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Станом на сьогодні Генадій Труханов продовжує виконувати обов'язки мера міста, давши вже декілька інтерв'ю, де всіх завіряє, що він максимально проукраїнський, паралельно саботуючи, наприклад, знесення пам'ятника Пушкіну, який хрін знає, що забув в українському місті. Або ж не дає перейменувати ряд вулиць, названих в честь радянських вбивць. А його любов до московської церкви – це взагалі окрема історія, і добре, що станом на зараз останню вже заборонили. Слідкуємо надалі за подіями, оскільки епопея з російським громадянством все ще триває.
То хто ж такий, врешті-решт, Генадій Труханов? Якщо проаналізувати його біографію, то особисто в мене виникло стійке відчуття, що я вже десь це бачив.
Це ж було вже.
Так, йдеться саме про Кернеса, який на початку війни у 2014-му бігав з колорадськими стрічками на грудях і розповідав, що Росія наш брат. Важко спрогнозувати його поведінку під час великого російського вторгнення, бо він трошки як помер. Проте у випадку Труханова можна зробити хоч якісь висновки. Чи відкритий це сепаратист? Це я залишу за вами, оскільки немає конкретних свідчень про роботу російських ДРГ за сприяння мера Одеси, та й позиція перших місяців війни була досить чіткою. Водночас відверте покривання чортів з УПЦ МП, послужний список із замовленням активістів та саботування деколонізації дає розуміння, що в голові у цього парубка явно не так все чисто, як він хотів би подати. Що далі робити з цим, невідомо. Проте я вкотре наголошу, вибори, в тому числі і місцеві, це дуже відповідальна річ. І саме від нас залежить, хто керуватиме містом. А якщо це місто знаходиться в зоні дії ворога, то і вибір треба робити максимально відповідально.